А чи справді ви плануєте, чи лише сподіваєтесь? Давайте на хвилинку розберемося, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо, що ми плануємо. Часто це виглядає так. Ви записуєте купу справ на тиждень і сподіваєтесь, що все якось складеться, що буде достатньо енергії, ресурсу, часу і, звісно, ніякі несподіванки не завадять. Але планувати – це не про те, щоб зробити все й одразу. Це про те, щоб розуміти, що саме важливо, розуміти свої ресурси, енергію, час та можливості і знати, що, як і коли ви будете робити. Розраховувати – це вже ближче до істини, але так само це не ідеальний варіант, тому що коли ви рахуєте кількість годин і кількість задач, не враховуючи ваш стан, ваше натхнення, вашу мотивацію, то це лише математика, яка, на жаль, часто не сходиться. А сподіватися – це наче сісти в човен без весел і чекати, коли вітер сам віднесе вас до мети. А тепер головне, назва не має значення, ви можете це називати планом, мапою мрій, навіть моїм маленьким хаосом. Головне – це суть. Мій курс планування дві тисячі двадцять п'ятого року – це не про готові шаблони та чиїсь рецепти. Це про вас, про ваш шлях, про те, як знайти точку, куди рухатися, як знайти свій ритм, як знайти час для реалізації своїх мрій.